На базі Подільського молодіжного центру «Loft» відбулась інформаційна толока щодо можливостей неформальної освіти в молодіжному центрі. На цьому заході працівниці молодіжного центру представили присутнім детальний звіт про роботу в дві тисячі двадцять третьому році.
На сьогоднішньому заході говорили про підсумки дві тисячі двадцять третього року, а також про плани в межах реалізації проекту «Підтримка та розвиток молоді в громаді», який ми впроваджуємо з громадською організацією «Молодь Подільська». Також захід проведено в межах програми ЮСЕЙД «Мріємо та діємо», яка втілюється АЙРЕКС у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». На даному заході також говорили про можливості Подільського молодіжного центру з неформальної освіти.
На заході також були присутні заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, які відзначили великі досягнення в роботі молодіжного центру «Loft».
Традиційно чудовий захід, все, що роблять наша величезна команда професіоналів молодіжного центру, це завжди дуже інформаційно, це завжди цікаво, це завжди багато позитивних емоцій, за що їм дуже вдячні. Починаючи з двадцять першого року, завдяки Володимиру Петровичу Самборському була змінена, змінена напрямок роботи в молодіжній політиці, а вже в двадцять другому році офіційно був зареєстрований наш молодіжний центр, і за ці два роки потужної роботи є величезні здобутки. Ви бачите цю кількість проєктів, які працюють сьогодні наші дівчата, наші консультанти. Це велика-велика робота, велика команда гарних людей.
Особливим є проєкт «Підтримка та розвиток молоді в громаді», який викликає неабияку зацікавленість відвідувачів молодіжного центру. Також молодіжний центр вже запровадив декілька інноваційних напрямків роботи з молоддю, які будуть пріоритетними у дві тисячі двадцять четвертому році. А саме медіаграмотність, кібергігієна та протидія кібербулінгу, кар'єрне консультування, пошук роботи та профорієнтації, психоемоційна підтримка в молодіжному центрі, просування толерантності, поваги до різноманіття та розбудови соціальної згуртованості. Загалом усі напрямки, які допоможуть подільській молоді зростати, розвиватися та досягати нових висот. Тому приєднуйтесь до життя молодіжного центру «Loft», аби разом з ними зробити дві тисячі двадцять четвертий рік кращим. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.